Доброго ранку, діти! Подивіться, сьогодні ми знову з вами у селі. І я сьогодні зустріла, дивіться, хто це? Маленькі, жовтенькі. Ви їх знаєте? Та це ж маленькі курчатка разом із курочкою. Які вони гарненькі. Дітки, а я пропоную зробити ще курчаток. І дуже цікавим способом. Ходімо, я вам покажу. Ось таке курчатко сьогодні я пропоную вам зробити. Для цього нам потрібен картон будь-якого кольору, пластилін жовтого, помаранчевого та чорного кольору. А ще нам знадобиться виделка. Що ж ми їй будемо робити? Давайте візьмемо шматочок жовтого кольору, відщипнемо, великий шматочок добре розкатаємо у ручках, розімнемо і будемо притискати до картону. Ось так пальчиками добре, добре. Це буде тіло нашого курчатка. Ось так. Маленьке, пухнасте, жовтеньке. Ось так. Тепер візьмемо маленький шматочок та також його добре-добре розкатаємо. Працюємо долоньками. Також притискаємо пальчиками до картону. Ось так. А тепер зробимо наше курчатко пухнастеньке. У нього ще мало пір'ячка. Ось так виделкою притискаємо. І ось тут. Пухнасте-пухнасте буде. Притримуємо ручкою наш картон і добре-добре притискаємо. Ось так. А тепер зробимо оченятка. Відчіпнемо маленький-маленький шматочок чорного пластиліну та розкатаємо його. Ось так. І зробимо оченятка. І ще одне. Ось так. Візьмемо помаранчевий шматочок пластиліну, відчіпнемо також маленький і зробимо дзьобика. Ось так.
Подивіться, як у нас виходить. А ще можна зробити ніжки маленькі. Ось так добре розкатаємо ковбаску. Ніжки. І ще шматочок візьмемо і добре-добре в долоньках розкочуємо. І притискаємо до нашого картону. Ось таке курчатко в мене вийшло. А я буду чекати на ваші курчатка. Може, ви зробите їх багато? До побачення!